Привіт! Привіт, мої дорогенькі. Будемо дивитися з вами розклад, який має назву «Як вирішиться дана ситуація, дана справа». Дві позиції. Давайте подивимось. Вибирайте свою. Пам'ятаємо, що це є онлайн-розклад, він не завжди може резонувати з усіма. Особисто замовляйте, номер телефону я вказую в описанні під даним відео. Так. Все. Вибирайте свою позицію. І ми поїхали. Позиція номер 1. Як вирішиться дана ситуація для вас. Давайте я проговорю взагалі, перш ніж відкривати ці карти, проговорю взагалі про що я маю на увазі, для чого цей розклад, да, і що він дасть. Розуміння того, от у вас є якась ситуація певна, так? Вона вас дуже сильно мучить, і ви постійно про неї думаєте. Хтось комусь гроші винен, хтось не може розібратися там в стосунках, ще якась фігня, да? От такі от моменти. Давайте подивимося, як же ж це складеться і розрішиться, і яким чином, якщо нам покажуть, да? І що вам, як вам треба взаємодіяти в цій ситуації. Поїхали. А, ні, тут вас підтримують вищі сили. Тут по-любому. Удачно для вас, слухайте, тут удачно для вас. Тут однозначно, тут, по-перше, дивіться, якщо ви зробили якісь дії, певні дії в бік цієї ситуації, не побоялися і вирішили <clears throat> все ж таки добиватися свого, підтримка на вашому боці, і удача також. Тобто мені хочеться сказати, тут повноцінно, пуста карта виходить. Получається, вам уже більш нічого не треба робити, вам треба чекати. І в основному тут буде повернення власного ресурсу. Однозначно. Просто треба чуть-чуть почекати. Буде завершення ситуації по справедливості. Ви, ваша сила. Ви переможете цю ситуацію. На вашому боці ця ситуація. Якщо тут з фінансами, якщо тут з ресурсом, якщо у вас щось було вкрадено, якщо у вас було щось запозичено, все повернеться. Якщо у вас щось не складалося, все складеться. Не переживайте. Друга позиція, привіт. Таке коротесеньке відео сьогодні у нас. <coughs> Давайте далі подивимося, як для вас, друга позиція, вирішиться дана ситуація ваша. Світ і любов. О! О! Вирішення просто найліпшим, найкласним чином для вас. Через любов. Пам'ятайте, будь ласка, через ваше наповнення, через позитивну високу вібрацію, через взаєморозуміння і взаємопідтримку, через дзеркальність. Вас відображає весь світ, вас відображають люди, з якими ви співпрацюєте, взаємодієте. Да? Пам'ятайте, будь ласка, що це є ваше дзеркало. Тобто, з якими намірами я, такі наміри мені і транслюють. Як я взаємодію в цій ситуації, так зі мною взаємодіють. Тобто тут максимально, максимально потрібно налаштуватися на те, що я транслюю, як я відчуваю себе, і нести світло, любов, через любов. Цю ситуацію потрібно пропустити через серце, через любов. І у вас тут вдасться повноцінно реалізувати те, що ви хочете. Ну, типу, да. О, дивіться, клевер. Да. Вдача однозначно, вдача на вашому боці. Однозначно, рибки. Однозначно. Все тут, все буде. Давайте ще глянемо тут, чи вам потрібно щось робити, якось взаємодіяти, бо в першій позиції вже там дії були зроблені якісь певні, а тут що? Ні, ніяких дій не треба робити. Все, що треба робити, це пронести через світло і любов цю ситуацію, і все кардинально зміниться в вашу користь. Ось така у нас цікава сьогодні тема була. Коротенька. Пишіть коментарі, як вам сподобалось, не сподобалось, і чи відчуваєте ви, що я дала вам відповідь на ваше питання. Па-па!